Я зараз перебуваю в виставковому залі краєзнавчого музею, де продовжується виставка Богдана Кузіва з Франківська. І дивлюся, що тут дуже цікаві якісь наші художники місцеві. Просто цікаво, що вони тут роблять. Давайте ми про це розпитаємо пані Любу. Пані Люба, скажіть, будь ласка, вашу мету приходу, що ви малюєте і з кого ви з собою привели?
Ми попробуємо сьогодні зайнятися плагіатом. <laughs> А якщо сказати правильно, йдемо по слідах великих художників.
Угу. Плагіат це законно буде в вашому випадку?
Ми подивимося, якщо нам Богдан Кузів пробачить, значить все буде законно.
Будемо надіятися.
А привели ми з собою гуртківців будинку творчості школярів, гуртка образотворчого мистецтва. Вони зараз про себе самі скажуть.
Угу. Вони люб'язно погодились вихідний день прийти, щоб...
Скажете? Ну, це не то, що люб'язно погодилися.
Ну, не вже перед тим ви...
Вони дуже давно хотіли.
Так, вони вже бачили цю виставку, і їм їх зацікавило це все так, і вони захотіли, можливо, скопіювати деякі картинки, так?
Бачили виставку, були на відкритті. Вони вже з нетерпінням чекали.
Прошу пані, яке ви полотно вибрали для плагіату, скажімо так?
Я вибрав полотно з польовими маками.
Ага, це ось це, так?
Угу.
І чим воно тебе так зацікавило, що ти захотіла його скопіювати?
Ну, щось воно мені найбільше сподобалося.
Може, ти просто любиш польові, польові квіти чи природу? Так, ага. І як в тебе успіхи?
Пробуємо.
Помаленьку. Ясно, дякую. Йдемо далі до наступних юних талантів, надіюся.
Найбільше захоплення склала ця картина, тому що тут присутня провітряна перспектива і простота форм.
Угу. Це акварель, так? Вона тобі найбільше до вподоби, ти вирішив її зробити копію.
Так.
Угу. Тебе вже навіть є накидано, зрозуміло. А ви, панонці? Скажіть, як вас звати хоча б?
Юля.
Юля? Тобі взагалі подобається ця виставка? Так?
Вона мій помічник.
А яка найбільша тобі робота тут сподобалась? Так само ця, так? Ага. То ви тандемом працюєте. <laughs> Зрозуміло, дякую. Йдемо далі. Тут ще дві юні дівчини також працюють, навіть не бачать, що коло них хтось ходить. <laughs> Дівчата, а ви яку собі вибрали для...
Я вибрала картину «Вулиця Старого міста».
для...
Мені сподобалися яскраві кольори цієї акварелі. Перспектива йде Здалеку. І кольори дуже гарні. Мені сподобалося.
Угу. Зрозуміло. А вам?
А я вибрала картину, е, на ній зображений е, двір, е, маленький дворик римський, і вона мене підкупила своїми яскравими барвами і е, ясністю.
Угу. Зрозуміло. Можна зняти, що ви вже намалювали.
Так, так, звичайно.
Ну, хоча б. <laughs> Дякую. Йдемо далі. А далі у нас самотня художниця. <laughs> Цікаво, що вона вибрала. Панонцю, поділіться своїми враженнями про взагалі про виставку і картину, яку ви вибрали для копіювання.
Я дуже захопилася творчістю, вже живописом <clears throat> Кузіва, і тому я вибрала ось цю зиму, тому що мені подобається. Я люблю малювати.
Яку іменно? Оцю зиму, так? Ага.
Велич зимних Карпат.
Тобі взагалі зима подобається, чи Карпати, чи просто картина?
Все.
Все, все так, все в одному. Зрозуміло. Можна я трошки знімлю, що ти намалювала? Дякую. Ось так у нас відбувається такий захід. Все-таки має якийсь вплив ця виставка на бережанських юних талантів. Ще щось на заключне слово скажіть, пані Люба.
Будемо мати надію, що такі плагіатичні напади будуть чекати всіх майбутніх наших гостей міста, якщо вони, звичайно, не будуть проти.
Передайте ще привіт Богдану Кузіву і вибачте, якщо він, можливо,
Ну, я так постаралася вибачитися. Надіюся, що це мало би бути для нього приємним сюрпризом, але це вже ми побачимо, чи буде для нього приємний сюрприз, чи не дуже.
сюрпризом, правда? Його реакцію. Будемо чекати його реакцію в соцмережах. <laughs> Дякую вам, успіхів, побачення.